Мої хороші, зараз я вам покажу, що я роблю. Я збираюсь до України і проходить місяць-два, а чоловік без червоного борщику. А я його варю найкращий. А знаєте чому? Тому що я навчилася його варити зразу у свекрухи. І все, і питань нема. Взагалі всі блюда у мене від свекрухи. Тому що свекруха моя вміє так готувати. Ой, що я не знаю, чи хтось так уміє. Тепер дивіться, окремо у мене кісточки, але у мене баранина, бо в Туреччині можна знайти баранину. Виварила кісточки, позбираю їх у мисочку, обберу. А тепер, мої хороші, дивіться, який наваристий, файний борщик. А тут у нас від пательні, від Xiaomi, уже тушені овощі. Морква, бурячок, мої хороші. Ми капусту і не дуже любимо, то єсть я і не кладу. І отако об'єдную. І зараз, дивіться, фасулька червона, все, все, все. Томатик, помідорки. Томатику немає. Я вибрала помідорки, у мене коли лишаються томати, я їх перекручую і в кульочки складаю у мікроволновку. І у мене завжди є натуральний бурячок, томат натуральний. Отако. Зараз вони подружаться, ці овочі. Йой, ну подивіться, як то файно. Бачите? О, барабулька ще біленька, але вона подружиться зараз з бурячком, а тим часом оберу м'ясце. А тепер, мої хороші, дружба. Треба все, щоб подружилося. Щоб бара... е, картопля у нас почервоніла. Ой, ну подивіться. М'яса багато, це так круто. А знаєте, що я ще придумала? Дивіться наступний сторіс. А я ще придумала. Завтра мене вночі чоловік, Валерчик мій, відвезе мене в аеропорт. Приїде і буде їсти борщику. Сметанку купили. А щоб йому надовше стало цього борщика, зараз я остужу і покладу його в цей контейнер. І покладу в морозилочку. І він ще буде на другий тиждень його мати. Пів каструльки з'їсть завтра, сьогодні з'їсть, завтра, а потім собі розморозить. І знову буде отримувати задоволення. Ну він уже в мене найкращий.
А що найкраще з цього борщику, ви знаєте? М-м, об'їсти ці кісточки. М-м. Це колаген. А знаєте, чого я так танцюю? У мене такі ножки здорові. Бо я об'їдаю ці кісточки. І тако, а костний мозок. М. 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 Кожен хрящик. М. А ви варите такий червоний борщик чоловікові? М. М. Клас. Їжте, будете мати здорові ножки. Угу. Такі, як у мене будуть у вас.